Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні розповім, як доглядати за прищепленою акацією через місяць після щеплення. Ось у нас саджанець, він весь в бокових гілочках. Ось чорна плівочка, це е, прищепа над чорною плівочкою. Так як цих бокових гілочок дуже багато, нам треба частину їх видалити, щоб направити поживні речовини до прищепи. Значить, я видаляю десь приблизно метр від землі ці гілочки. Це якраз припадає на грубшу частину штамба. Ті, що вище метра, я просто вкорочую. Чому вкорочую? Щоб вони були не сильно довгі, також вони будуть працювати на подовж... на потовщення штамба, але вони е, не будуть також тягнути на себе багато води і поживних речовин. І зверху п'ятдесят сантиметрів біля прищепи я також все видаляю. Далі я вкорочую саму прищепу, оставляю по три-чотири вузла. Це я роблю для того, щоб вона також була кущилася краще. І останнє, що я роблю, це розрізаю плівочку. Дуже незручно, я зараз остановлю і потім покажу, бо одною рукою дуже незручно. Так, все, плівочку розрізав, я можу її не знімати. Вона сама відпаде, не, не буду тратити час на це. Плівочку знімаємо для того, щоб тут це місце не пережималося і вода з поживними речовинами без всяких перешкод поступала в прищепу. Цю операцію треба буде повторити ще декілька разів на протязі сезону, тому що акація дуже має високу пагонотворчу здатність. Звідси ще проснуться сплячі бруньки, ще вона наутворює багато бокових гілочок. І потім ще треба буде ці пагони, які тут проростуть, три-чотири пагони ще раз вкоротити.
на одне-два міжвузля. І таким чином ми отримаємо на слідуючий рік ось таку картину. Оце однорічний, можна сказати, півторарічна шапочка, яка доглядалася таким чином, як я сказав. Якби я цього не робив, то вона була б витягнута. В молодому віці бажано сформувати шапочку, потім ця шапочка буде триматися ось така сама по собі. Такі мої рекомендації щодо догляду прищеп шаровидної акації. До побачення, до нових відео.